Сьогодні ми познайомимось з технікою вишивання хрест, яка належить до традиційних українських народних швів. Існує дуже багато різних способів вишивання. Я покажу вам сьогодні два найпростіших. І для початку ми зможемо з вами опанувати техніку вишивання хрест на звичайному листочку в клітиночку. Існує дуже багато різних тканин для вишивання у крупну клітиночку, у дрібну клітиночку. І залежить від того, яка у вас тканина, просто розмір вишивки. Сама техніка вишивання однакова, що на листочку в клітиночку, що на крупній тканині, що на дрібній. І так, з чого починається робота? Хотіла би звернути вашу увагу на ось таку просту схему. Існує два способи вишивання технікою хрест: вертикально в два прийоми і горизонтально кожен хрестик окремо. Зараз ми з вами опануємо і той, і той спосіб. Перший спосіб, мені здається, найпростіший. Починається вишивання у точечки один. І зверніть увагу, що хрестик формується з чотирьох точечок. І так, проколюємо голочку в точечці один. Звертаємо увагу, що з виворотнього боку ми вузлик не робимо, а хвостик фіксуємо просто, тримаємо пальчик, ми його потім прошиємо. Увага! Ниточка лягає на хрест, вколюємо в отвір два, виколюємо в отвір три. У нас сформувався напівхрестик. І такими ж напівхрестиками ми будемо вишивати всю лінію вертикально вверх. Ниточка на хрест, в одному кутику вкололи, в іншому викололи. Я це роблю на папір, на папірці тільки для того, щоб вам було зручніше видно. Вкололи, викололи. І так ми вишиваємо стільки рядів, скільки нам буде потрібно за узором. Вкололи, викололи. Ми з вами зараз прошили напівхрестиками перший прохід. У нас з вами отримали рядочок напівхрестиків. Тепер наша задача утворити хрестик. Спускаємося вниз, ниточку кладемо на хрест, вколюємо в один кутик, в іншому виколюємо в ті ж самі кутики. Спускаємося вниз, ниточка на хрест, вкололи і викололи. І так ми йдемо до кінця ряду, скільки нам потрібно за малюнком. І коли ми закінчимо роботу, з лицьового боку у нас утворився рядок хрестиків, а з виворотнього боку тільки горизонтальні лінії. Ось ця ниточка – це та, яку ми фіксували початок, тільки горизонтальні лінії. Це перший спосіб вишивання в два проходи. Існує ще один спосіб, коли кожен хрестик формується окремо. Так само починаємо вишивати з нижнього куточка, який має номер один. Так.
Кладемо ниточку на хрест, вколюємо в отвір номер два і зразу виводимо в отвір три. Ми утворили перший напівхрестик. І зразу опускаємо ниточку вниз у нижній кут, у отвір номер чотири, і виводимо там, де закінчиться другий хрестик. І у нас хрестик утворився вже зразу. Опять ниточку кладемо на хрест, верхній кут один виводимо в другий кут, ниточка на хрест вниз, укололи в початок хрестика, а викололи там, де закінчиться наступний. І так само вишиваємо, скільки нам їх потрібно за нашою схемою вишивання. Коли ми закінчили вишивати, ми переводимо ниточку на виворіт, і ми спостерігаємо, що тут так само утворились ряди горизонтальних ліній. Та сама техніка може бути виконана на тканині. Те ж саме зараз я вам продублюю на тканині. Я беру тканину з більшою величиною хрестиків, тільки для того, щоб це було вам швидше, краще зрозум... видно, краще було видно. Проколюю тканину, так само фіксую з виворотнього боку кінчик ниточки, ніяких вузликів я не роблю. Ниточка пішла на хрест, в один отвір вкололи, в інший викололи. Ми утворили перший напівхрестик. Піднімаємося на рядок вверх, в один отвір вкололи, в інший викололи. І так ідемо стільки вверх е, клітиночок, скільки нам треба за схемою вишивання. Ось я зроблю п'ять, щоб ви зрозуміли, що це дуже просто. У нас утворився рядок напівхрестиків. Тепер спускаємось вниз і в ті ж самі отвори проколюємо, але спускаємось вниз. І у нас зразу утворюється цілий рядочок хрестиків. Це перший спосіб вишивання. Він виконується в два проходи. Ось так виглядає з лицьового боку. І ось так виглядає рядок горизонтальних ліній. А ось ця ниточка – це той хвостик, який ми зафіксували. І другий спосіб, який я вам показувала, це вишивання кожного хрестика окремо. Виводжу ниточку в нижній кут хрестика, кладу ниточку на хрест, вколюю верхній кут і зразу виколюю в другий верхній кут, отримала напівхрестик, кладу ниточку на хрест вниз, вколюю в початок хрестика, а виводжу голочку в кінці наступного хрестика. Ми утворили хрестик зразу. Ложу ниточку на хрест, верхній кут, другий верхній кут.
Опускаю ниточку вниз, в початок хрестика і виводжу на кінець наступного хрестика. І так вишиваю стільки хрестиків, скільки потребує моя схема. Я зроблю ще один і покажу, що у нас вийде. У нас утворився ряд горизонтальних хрестиків. З виворотнього боку ми бачимо хрестики, з лицьового хрестики, а з виворотнього ряд паралельних стібочків. Щоб закінчити роботу, ми фіксуємо голочку з ниточкою під дві ниточки. Утворюється петелька, цю петелечку ниточку закріплюємо. По завершенню роботи ми ниточку можемо відрізати. І в результаті ми маємо вишитий хрестик двома різними способами. Який вам спосіб більше підходить, обирати вам самостійно, це залежить в першу чергу від того візерунку, який ми обираємо.